Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Представник Китайської Народної Республіки знову не взяв участь у зустрічі радників з питань національної безпеки, присвяченій обговоренню української формули миру. Ця зустріч відбулася під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі, де очікується також і виступ президента України Володимира Зеленського. Варто нагадати, що китайський представник брав участь у зустрічах радників з питань національної безпеки, присвячених можливому врегулюванню ситуації в Україні, тільки один раз. І до того ж, це не був політик у ранзі радника з питань національної безпеки очільника держави, а тільки спеціальний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лі Хуей, якому голова КНР Сі Цзіньпін довірив місію з метою ознайомитися із позиціями Російської Федерації, України та інших держав, залучених у війну, що її Володимир Путін розпочав проти нашої держави. Тоді міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав участь представника КНР у такій зустрічі суперпроривом. Однак більше таких проривів, як ми бачимо, не було. І от з якої причини. Як на мене, Пекін просто переконався, що його зусилля щодо врегулювання ситуації у війні між Росією і Україною не можуть досягти якогось реального результату. Нагадаю, що тоді голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, який, як відомо, регулярно зустрічається із своїм важливим союзником, президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, провів перший і поки що останній на сьогоднішній день контакт із президентом України Володимиром Зеленським. І висновком, очевидно, із цих контактів голови Китайської Народної Республіки з президентом Російської Федерації і України, і з місії спеціального представника Міністерства закордонних справ КНР стало те, що в Пекіні зрозуміли: очікувати у якійсь осяжній перспективі завершення війни Росії і України не варто. А отже, і китайські зусилля приречені на фіаско. А повторювати весь час тези, які Китай запропонував перед цією місією Лі Хуея, і які багато ким були розцінені як відверта підтримка Російської Федерації та її позиції у війні, у Пекіні, очевидно, вважають на сьогоднішній день недоречним.
Так що відсутність представника Китайської Народної Республіки на таких зустрічах – чіткий індикатор того, що до будь-якого миру не прагнуть і у російській столиці. А президент Росії Володимир Путін, як і раніше, зосереджений на багаторічній війні на виснаження із ненависною йому Україною, і кількість радників, які збираються на зустрічі, присвячені так званому врегулюванню ситуації в Україні, обговоренню формули миру, яка запропонована президентом України і передбачає відновлення територіальної цілісності нашої країни, все це російського очільника з його агресивними планами щодо України та інших країн пострадянського простору абсолютно не переконує і, можливо, навіть не цікавить. Прикметним є той факт, що міністр закордонних справ Швейцарії Іньяціо Кассіс після цієї зустрічі радників з питань національної безпеки на Всесвітньому економічному форумі у Давосі знову підкреслив важливість участі Китаю у моделі мирного врегулювання і сказав, що є досить важливим той факт, що у зустрічах радників з питань національної безпеки також беруть участь радники керівників держав-членів БРІКС, одного з важливих союзів за участю і Китайської Народної Республіки, і Російської Федерації. Очевидно, що очільник швейцарського зовнішньополітичного відомства сподівається, що ці радники можуть мати більш плідні контакти із своїми російськими колегами, ніж західні дипломати, які сприймаються у російській столиці як опоненти і прихильники України, і вже тому не можуть розраховувати на якесь порозуміння із російським політичним керівництвом, сконцентрованим на війні і агресії. Однак є досить важливим і інше зауваження міністра закордонних справ Швейцарії, що ніякого миру без Росії бути не може. І це також треба мати на увазі, коли ми говоримо про позицію Заходу, навіть щодо перспектив врегулювання російсько-української війни, якщо не у осяжному, так і у далекому майбутньому. Дійсно, яким чином можна досягти миру, якщо один з учасників війни, Російська Федерація, бойкотує будь-які перемовини щодо врегулювання і виставляє свої умови, які виглядають умовами не закінчення цієї війни, а умовами капітуляції України? І варто нагадати, що з зими 2022 року, коли Володимир Путін ухвалив своє рішення про початок великої агресії проти України, умови, які Росія виставляє Україні, аж ніяк якісно не змінилися. Хіба що змінилася кількість захоплених Російською Федерацією земель, які після цього були анексовані Російською Федерацією, і суверенітет Росії над якими вимагає, всупереч будь-яким нормам міжнародного права, визнати Москва.
Українська ідея полягає в тому, що якнаймога більше країн можуть погодитися із українською формулою миру, із необхідності відновлення територіальної цілісності України. І коли буде погодження всіх цих країн, тоді до перемовин може бути запрошена і Російська Федерація. Однак ця ідея навряд чи є реалістичною, якщо згадати, що Російській Федерації абсолютно наплювати на кількість країн, які підтримують українську ідею, до того моменту, поки більшість цих країн продовжує підтримувати економічні взаємини з Російською Федерацією, купувати нафту, газ, давати російському президенту Володимиру Путіну можливість подальшої мілітаризації його економіки і сподівань, що війна із Україною буде продовжуватися довгі роки, заплановані Путіним для власного перебування на чолі Російської держави та для перетворення цієї держави у новітню радянську імперію у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Якщо б хоч якимсь результатом таких зустрічей було припинення економічних взаємин країн глобального півдня із Російською Федерацією, ми могли б принаймні з вами розглядати можливість того, що війна закінчиться найближчими роками. Однак, оскільки ані у тих країнах, які не беруть участь у цих зустрічах, ані у тих країнах, які з боку глобального півдня беруть участь у цих зустрічах, немає навіть ідеї того, що вони можуть припинити настільки вигідно Російській Федерації економічне співробітництво, можна виключно сподіватися, що в самій Росії рано чи пізно почнуть усвідомлювати безперспективність такої довгої і виснажливої війни з Україною, усвідомлювати, що ця війна виснажує не тільки саму Україну, але й Російську Федерацію. Однак поки що президента Росії Володимира Путіна, його найближчого оточення та переважної більшості росіян, які підтримують свого очільника у агресивній війні проти України, немає такої точки зору. І відсутність Китаю на подібних зустрічах тільки про це яскраво нагадує. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!